Доброго дня, мої глядачі! Сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже смачні маффіни з лохиною. І для цього нам потрібно такі інгредієнти. сто десять грам вершкового м'якого масла, сто п'ятдесят грам цукру, два великих яйця, одна друга стакана кефіру, двісті п'ятдесят грам просіяного борошна, одна четверта чайної ложки солі, триста чотириста грам лохини, одна пачечка ванільного цукру вісім грам і дві чайних ложки розрихлювача. Беремо глибоку мисочку, змішуємо в неї сухі інгредієнти. двісті п'ятдесят грам просіяного борошна, додаємо одну четверту чайної ложечки солі і дві чайних ложки розрихлювача для тіста. Ретельно перемішуємо. Беремо іншу глибоку миску, кидаємо сюди розтоплене масло, додаємо до нього цукор і блендером збиваємо до пишності дві хвилини. Збивши з цукром масло, розбиваємо два яйця. Перемішуємо. Збивши, додаємо ванільний цукор та кефір. І перемішуємо. Збиваючи на маленьких обертах, ми додаємо поступово борошно і перемішуємо. Перемішавши всі інгредієнти, виходить ось таке густе тістечко. І тепер сюди відправляємо нашу лохину. Або можна замінити чорницями. У нас приблизно чотириста грам лохини. Добре перемішуємо. Тістечко готове до випікання. Беремо форми кексів, застеляємо формочками паперовими і викладаємо тісто. Тісто ми накладаємо практично повну форму.
Зараз будемо додавати. Тісто досить густе і багато ягідок. Виклавши тісто у форми, відправляємо у духовку, розігріту до температури двісті градусів приблизно на двадцять п'ять хвилин. Наші маффіни з лохиною випікалися в духовці двадцять п'ять хвилин. Ось хочу вам розламати і показати, який він виглядає всередині. Ммм, смакота! Неодмінно спробуйте. Смачного вам! Дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал та в соціальних мережах, підтримуйте український контент, ставте вподобайки. Дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей. Слава Україні!